Рейки-медитація «Голос душі». Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющи очі. Зроби глибокий вдих, видих і повторюй за мною. Я приймаю енергію рейки від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. І я чую себе, і я чую свою душу. Я відчуваю свою душу. Я налаштована з нею на одну хвилю, на благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Дозволь собі ці декілька хвилин тиші. Тиші, в якій ти повертаєшся до себе, де чуєш себе, де слідуєш за своїм голосом, за своїм чуттям, за своїм внутрішнім компасом. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І з кожним вдихом ти входиш в цю власну тишу. Все зайве розчиняється. Дихай спокійно і відчувай, як твоє тіло розслабляється, а енергія наповнює його. Кожен вдих наповнює тебе світлом, чистою енергією життя. Ця енергія м'яка, тепла, вона йде до тебе від самого серця землі, проходить крізь твої стопи, коліна, живіт, торкається твого серця. І ще один вдих, і ця енергія піднімається вище, до твоїх плечей і шиї, до твого обличчя. І через маківку вона йде до самого джерела життя. І з цього джерела до тебе спускається енергія космосу, безмежна. Енергія, яка дарує нам зв'язок з чимось більшим, глибшим, з істинними знаннями. І ця енергія починає наповнювати тебе від твоєї маківки, крізь все твоє тіло до самих стоп.
і виходить через твої стопи в землю. Ти в безпеці, ти наповнюєшся енергією, повертаєшся до себе, розслабляєшся, і перед тобою відкривається твій внутрішній простір, місце, де живе твоя душа, там, де ти можеш її почути. Тут живе твоя істина. Голос твоєї душі тихий, але глибокий. І саме час його почути. Прислуховуйся до себе. Можливо, цей голос вже чутно. Що саме зараз хоче сказати тобі твоя душа? Просто слухай і довіряй. У світі, де надто багато шуму, думок, очікувань, інформації, ми дуже часто втрачаємо найцінніше – зв'язок з собою. Голос твоєї душі тихий, але в ньому істина, ясність, розуміння, куди тобі йти, твій напрямок. Твоя душа не кричить до тебе, не тисне, не вимагає, вона шепоче зсередини. І коли ти готова її почути, відчути, вона дасть тобі всі підказки, направить тебе. Навчись слухати себе. Це акт любові до себе. Це вміння зупинитись, дихати, відчувати. Відчувати, що є твоїм, а що нав'язаним, а що просто непотрібним. Саме в тиші народжується розуміння. А через це розуміння пробуджується твоя внутрішня сила. Коли ти чуєш себе, ти більше не зраджуєш себе. Ти живеш з повагою до власного життя, до свого тіла, до своїх бажань, до тих бажань, які не було чутно через зайвий шум.
Але тепер ти чуєш свій голос, голос своєї інтуїції. Це не завжди легкий шлях, але це шлях справжній. Слухати себе – це означає бути вдячною собі. Слухати кожен свій сигнал, кожне своє передчуття, від моменту, коли треба сказати «ні», і до моменту, коли треба виконати своє бажання, здійснити свою мрію, піти туди, куди ти насправді хочеш. Чим більше ти будеш практикувати, тим легше тобі буде себе чути. Твій внутрішній голос завжди буде з тобою. Це твій внутрішній компас. З ним ти завжди будеш знати, куди йти. Цей голос веде тебе туди, де ти маєш бути, бути собою справжньою, по-справжньому щасливою. Саме там народжується твоя цілісність. Саме це і означає зцілитись, стати цілісною. І зараз, якщо ти хочеш, ти можеш задати питання голосу своєї душі. Спитай, що для тебе зараз є найважливіше. Що саме ти маєш зараз побачити, відчути, зрозуміти? І який твій наступний крок? І просто слухай, просто довіряй. Відчувай. І повтори за мною. Дякую тобі, моя душа. Я чую тебе. Я бачу тебе. Я відчуваю тебе. І я приймаю твою мудрість. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Всі відповіді вже є у тебе. Тобі залишається тільки слідувати цьому голосу, прислухатись до нього кожного дня. А якщо ти знов втратиш з ним зв'язок, повертайся до цієї медитації і слухай його. Знаходь цей контакт.
І коли будеш готова, розплющи очі, повертайся в своє тіло і відчуй, що ти повністю оновлена, наповнена і з'єднана зі своїм глибинним я. Подякуй собі, простору, енергії, майстру.